Зараз я розкажу і покажу, що означають кнопочки на панелі інструментів на закладці «Правка». Так, є у нас деякий об'єкт. Другий. Зараз він зібраний за годинниковою стрілкою. Про що свідчить ось ця стрілочка. Нажимаю реверс, змінюється в протилежному напрямку. Так само тут. Так. Ця кнопочка може бути корисна, наприклад, коли треба розділити ділянку на дві частини. Є у нас, скажімо, ділянка тут. Буде ось така ділянка. Нам треба її розділити. Площа у нас 8, скажімо, нам треба розділити на 5 і 3. Вибираю збір, секуща лінія. Вказую, малюю лінію так, як я хочу розділити. Наприклад, так, то мені розділить так. В даному випадку ось так. Да. Вибираючи, нажимаючи контур ділянку і лінію, сервіс, розділити по площі, список, вказую площу. Окей. Ділянка розділилася. Тут вийшло 3, тут 5. Скажімо, мені потрібно було наоборот, щоб тут було 3, а тут 5. В такому разі я просто міняю на реверс, міняю напрямок цієї секущої лінії. Повторюю операцію. Розділив так, як мені потрібно. Так. <clears throat> Наступна кнопочка «Замкнути, розімкнути». Є от об'єкт, який не замкнений. Нажимаю, замикається. Розмикається. Так. З'єднати. Скажімо, є в мене дві лінії, які можна з'єднати. Тепер саме роз'єднати. Так. Складний полігон.
Використовується переважно при формуванні файлу XML. Скажімо, є контур ділянки, є всередині якийсь будинок. Треба зробити прибудинкову територію. Нажимаю, виходить прибудинкова територія, то контур за виключенням будинку, будинок сам видаляється, то створюється ось такий контур. З двох ділянок створюється один контур без цього внутрішнього полігону. Так, додати вузли. Тобто є полігон, скажімо, нажимаю і вибираю, в яких точках створювати вузли. Наприклад, у всіх створилися ось такі точки. В центрі створилися в центрі точки. Лінію в смугу. Є, скажімо, лінія, деяка там, наприклад, канал. Нам треба її перетворити дійсно в канал. Вказуємо ширину і розширюємо. За годинниковою стрілкою. <clears throat> Вибираємо об'єкти і виправляємо їх за годинниковою стрілкою. Скажімо, об'єкт є у нас проти годинникової стрілки. Нажимаю, виправляється. Так, це я щось навіть не знаю, що це таке є. Об'єднати. <clears throat> Є у нас два полігони. Об'єднуємо їх. Ні-ні-ні, це не так. Це якщо у нас є один полігон, і другий його частково перекриває. В такому разі нажимаємо цю кнопочку, виділяємо спочатку ці полігони, нажимаємо на цю кнопочку, і вони утворюють один. Так само є два полігони, нажимаємо кнопочку перетин, залишається тільки їх перетин.
І третій варіант вичитання. Тобто виділяю один полігон, другий, нажимаю, і другий полігон з першого враховує цю площу. Ця кнопочка може бути корисною, наприклад, коли я створюю ділянку, тут в мене є, скажімо, рілля, я копіюю, вставляю, створюю прибудинкову територію і нажимаю вичитання. Виділяю два об'єкти, нажимаю вичитання. У мене створилася рілля і прибудинкова територія без ріллі. Так, наступна кнопочка розширити, зсунути. Є у нас, скажімо, такий полігон, вибираємо і збільшуємо його на 50 метрів. Створився другий полігон, більший за нього на 50 метрів. Так, підняти, опустити. Це стосується вертикального режиму. От у нас є об'єкт по Z всюди 0. Нажимаю, піднімаю на 5 метрів. Всій об'єкт став, висота над рівнем моря збільшилася на 5 метрів. Так, наступна кнопочка ортогоналізація. Якщо є деякий непрямокутний об'єкт, вибираю його, нажимаю цю кнопочку. Ой. І об'єкт автоматично стає <clears throat> прямокутний.
Так, обрізати. Є у нас об'єкт. Треба його, скажімо, тут якась зона кварталу йде, межа кварталу. Тут за межами, тут в межах. Нам треба ділянку обрізати тільки по межі. Виділяю два об'єкти і обрізаю. Так, це не знаю. Розрізати. Просто розрізаємо на дві частини. Получилося два об'єкти. Тут розрізає лінію. Ну, це так не знаю. Так, тут вибираємо, міняємо шар. Наприклад, у нас є квартал, можемо змінити його на інший. Так, операції з точками. Це не знаю. Правка об'єкта. Тут можна змінити його координати вручну, скопіювати координати, ставити, таке інше. Чи встановити опору. Цю команду також можна викликати за допомогою контекстного меню властивості. Так. Ну і по тих кнопочках тут я теж не дуже орієнтуюся. Знайти однакові це, наскільки я здогадуюся, якщо на карті є однакові ділянки, просто їх знаходити. Створити полігони. От у нас є, скажімо, якісь нарисовки, там дорога, тут у нас йде дорога, там щось ще. Нажимаючи цю кнопку, у нас у всіх перетинах створюється полігон, в тому числі і загальний полігон, який обводить контуром всі наші об'єкти. Так, ну по цьому <clears throat> все.